Телевізори стають все тонше і легше, і вже давно не вимагають громістких тумб під собою. Якщо ви вирішили повісити світ на стіну, напевно, тут же виникло питання про оформлення цієї стіни. Ми підготували для вас тринадцять практичних і стильних ідей, які допоможуть акцентувати увагу на телезоні в інтер'єрі або, навпаки, візуально розчинити її в обстановці. Один. Системи зберігання. Якщо в квартирі явно не вистачає систем зберігання, їх можна розташувати з боків від телевізора або навколо нього. Компромісний варіант для тих, хто не любить громіздкі шафи і тумби, кілька невеликих навісних і або підлогових модулів для зберігання, поєднання акуратної консолі або тумби і декількох відкритих полиць також візуально не дуже обтяжить інтер'єр. два три панелі – відмінне сучасне рішення для випадків, коли хочеться виділити стіну з об'ємною фактурою. Зверніть увагу, сучасні виробники пропонують три панелі різних кольорів, можна вибрати контрастний відтінок або підібрати варіант в колір стін. три Дерево. Любителі природних текстур і натуральних матеріалів можуть обробити деревом стіну або частину стіни за телевізором. При цьому можна вибрати як натуральну деревину, так і більш бюджетні варіанти, наприклад, ламінат. Цікавим рішенням стане використання для обробки стіни дерев'яних рейок. чотири Дзеркало. Для приміщень, які потребують візуального збільшення і додаткового природного освітлення, відповідним рішенням можуть стати дзеркала або дзеркальна плитка на стіні за телевізором, або з боків від нього. Мінус відображення в дзеркалах може відволікати від того, що відбувається на екрані. п'ять Камінь, натуральний або штучний камінь, цегла, а також гіпсова плитка, стилізована під камінь або цегла. Відмінний спосіб ненав'язливо акцентувати увагу на стіні зад і додати інтер'єру фактурності. Додатковий плюс – камінь робить обстановку більш статусною, мінус – натуральний матеріал часто досить великоваговий. шість. Шкіряні панелі, стінові панелі з натуральної або штучної шкіри – ще один варіант, здатний привнести в інтер'єр стильну фактуру і візуально зробити обстановку більш дорогий. сім. Метал – незвичайнісіньке рішення для обробки стіни зад, що має при цьому ряд плюсів: світловідбиваюча поверхню, стійкість до механічних пошкоджень, простота в догляді, мінус далеко не для кожного стилю інтер'єру використання такого матеріалу буде доречним. вісім. Нічого зайвого. Любителі мінімалізму можуть залишити стіну за телевізором порожньою або, як варіант, розмістити на ній всього одну картину або постер. дев'ять. Шпалери. Шпалери – звичний, нескладний і часто досить бюджетний варіант оформлення акцентної стіни, щоб не відволікатися від того, що відбувається на екрані. Найкраще вибирати не дуже яскраві шпалери без строкатих візерунків. десять. Фотошпалери.
Фотошпалери. Довгий час незаслужено забуті дизайнерами як пережиток минулого і не так давно знову повернулися в моду, можуть стати відмінним варіантом оформлення і зорового виділення в інтер'єрі стіни за телевізором. одинадцять. Галерея – досить актуальний варіант оформлення стіни за, що дозволяє візуально заховати телекран в інтер'єрі, свого роду настінна галерея з картин, фотографій або навіть просто порожніх рамок. дванадцять. Бічні акценти. Акуратні акценти з боків від телевізора – рішення, яке дозволяє, з одного боку, не залишати стіну порожній, а з іншого – не захаращувати її меблями і зайвим декором. Такі бічні акценти можна розставити за допомогою кольору, дзеркал настінних панелей. тринадцять. Все і відразу. Розширений варіант галереї також візуально розчиняє в інтер'єрі телевізор. Поєднання різноманітних настінних елементів обстановки – це можуть бути відкриті і закриті полиці, картини, годинник, панно, міні-вітрини і багато іншого. Мінус для грамотного поєднання різноманітного настінного декору необхідний справжній дизайнерський талант. Далеко не так просто, як може здатися на перший погляд. Читайте також телевізор у вітальні, інфографіка у поради, як заховати в інтер'єрі сім сучасних ідей, як розмістити в спальні ідеї від українських дизайнерів.